Цей мікрорайон російські військові почали обстрілювати о другій ночі. У Анатолія Тян в будинку вибиті вікна, пошкоджені ворота та уламками посічена машина. У будинку чоловік був сам. Чоловік розповідає, вибуховою хвилею його скинуло з ліжка. За 10 хвилин почув повторний вибух. Тоді вибіг на вулицю.
Я испытал такой шок, я не знаю. Я отсюда никуда не выезжал. Яка мета, я не розумію. Я не понимаю. Здесь нет ни военных, ни объектов никаких. Вон, посмотрите, 9 этажей нет стекол. Я не могу ничего сказать.
Вибухом пошкодило дев'ятиповерхівку, вибите скло, шибки. Нині мешканці прибирають подвір'я.
Было очень шумно. Первый взрыв как-то он такой световой прошел, вот, и шел как-то с той стороны. А в этот раз оно рвануло так сильно, что не знали, что произошло. И порвало трубу отопления. В подвале повылетали окна. Страшно было.
На сусідній вулиці російські військові обстріляли навчальний заклад, влучили в дах спортзалу. Також зазнав руйнувань шкільний стадіон в іншому мікрорайоні, розказує пресофіцер комендатури оборони міста Херсон Дмитро Плетенчук.
Ще одного навчального закладу в місті Херсон. Один зі снарядів ліг просто на територію стадіону школи. Відповідно, вікон ніяких не залишилося, шибки повилітали. Ми бачимо, що росіяни застосовують ствольну артилерію. Ніщо їх не зупиняє перед хаотичними обстрілами міста Херсон. Ніщо, окрім нашої протидії, яка лише набирає обертів.
За минулу добу ворог обстріляв Херсонщину 60 разів. Щодня у місті є поранені, розказує начальниця міської військової адміністрації Галина Лугова.
Ворог продовжує атакувати і, на превеликий жаль, гинуть наші мирні жителі. Одна людина завчора загинула і 6 жителів отримали поранення різного ступеню важкості.
Житлові будинки, навчальні заклади та суднобудівний завод, каже Лугова, військові РФ атакували з мінометів, танків, артилерії та РСЗВ. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.